Усім привіт! В ефірі новини університету Шевченка.
В студії для вас працюють Богдан Вербицький та Лілія Налягака.
Дипломати на подіумі. У вбраннях різних народів світу дефілювали студенти Інституту міжнародних відносин.
Феєричне шоу Fashion of Nation в університеті Шевченка викликало справжній ажіотаж. До речі, подію відвідали навіть посли іноземних держав.
Про єдність культур і водночас їх різноманіття розкаже Анастасія Кулібаба.
Широка килимова доріжка та квітковий декор. У холі одного з інститутів університету Шевченка чекають на початок Fashion of the Nation. Подивитися на подію зібралося безліч студентів, а також почесні гості. Більше двадцяти представників іноземних посольств відвідали подію. На відкритті посли представили вінок дружби як символ єдності між народами. Цей захід став платформою для обміну культурами.
Захід однозначно просто чудовий, і вперше, напевно, проводиться захід такого масштабу, щоб стільки представників різних посольств були в одному місці, зібрані одночасно. І тому, напевно, це дуже важливо і дуже приємно, адже костюми просто неймовірні.
На показі продемонстрували національні костюми Аргентини, Білорусі, Єгипту, Молдови, Ірану, Турції, Казахстану та інших держав. У ролі моделей виступили майбутні дипломати, студенти Інституту міжнародних відносин.
На мне сейчас э, костюм Казахстана, это как бы стандартный халат. Он, э, его обрамление как бы зависит от уровня благосостояния человека. Чем богаче человек, то есть тем больше драгоценностей на нем золота.
Нагоді приміряти на себе одяг різних народів світу учасники радіють. Утім, зізнаються, на підготовку до події довелося витратити близько місяця.
Ну, нам приходилося їздити на примірки, щоб костюм підійшов, бо, звичайно, вони ж надають лише в одному розмірі, і тому підбирали вже моделі під костюми, а не навпаки.
Да, ексклюзивні костюми.
Так.
І ще й треба було боротися за місце, щоб обрати собі костюм. Так, черга стояла.
Різноманітні тканини, барвисті орнаменти, дорогоцінні прикраси і цікаві аксесуари. Fashion of the Nation довів, що кожна культура особлива. Організатори результатом задоволені.
Я думаю, що все вдалося. Якщо така була веселка кольорів, орнаментів, скільки прийшло надзвичайних і повноважних послів на цей захід, то я думаю, що що може не вдатися. Студенти красиві, українськими піснями порадували гостей. Я думаю, що все чудово.
Анастасія Кулібаба, Крістіна Клочай, Студент T V.
Надія є.
Війна на сході України покалічила життя тисячам українських захисників, яким після численних поранень важко повертатися до нормального життя.
Та науковці Інституту кібернетики університету Шевченка знають, як допомогти військовим в прямому сенсі стати на ноги.
Що таке телереабілітація і як вона може змінити життя воїнів, дізнавалася Олена Бондаренко.
Це місце, де усі гуманітарії втрачають дар мови. Це місце, де твориться технологічне майбутнє нашої країни. Це місце, де надається шанс на повноцінне життя захисникам України. Науковці факультету комп'ютерних наук та кібернетики виробляють неймовірні прилади тільки на ентузіазмі і надають їх бійцям АТО абсолютно безкоштовно. А це місце – їхня лабораторія.
Аппараты, трансформеры, экзоскелетон. Это те разработки, ну, единичные, которые составляют, входят в составную технологию трансформерную разработки университета. Вообще трансформерная технология – это комплекс различных методов и предназначена для активизации пациента, для повышения реабилитации.
Медична кібернетика – новий потенціал українських науковців КНУ Шевченка. Їхні головні пацієнти – військовослужбовці Збройних сил України, які отримали численні поранення у зоні АТО. Армійці прагнуть якомога швидше повернутися на фронт до своїх побратимів, а для цього їм потрібно комплексне лікування. Осколкові поранення, контузії, порушення координації та мови, численні переломи. Іноді такі травми вимагають лікування роками. Лабораторія факультету комп'ютерних наук та кібернетики знайшла спосіб, як пришвидшити період одужання в кілька разів.
Система дозволяє моделювати корсети, підбирати корсети для того, щоб було, по-перше, зручно і давало досить, ну, відчутний, якісний результат.
Телереабілітація – комплексний підхід, який ставить бійців на ноги. Цей військовий Збройних сил України прийшов до лабораторії на милицях. Зараз він може присідати та крутити педалі велосипеду. Основа методики – індивідуальні навантаження та комп'ютерне сканування.
Данная методика – это видеоанализ движения, именно ходьбы с помощью маркерных точек. Маркерные точки укрепляются на теле пациента в определенных местах.
Сравнивается до начала лечения, после. Мы судим о эффективности проведенного реабилитационного э, лечения.
Над робототехнічними пристроями «Екзоскелетон» факультет працює вже більше двадцяти років. Наразі з пацієнтами працюють асистенти, проте мета науковців – створити умови для тренування хворих вдома. Трансформерні технології дозволяють використовувати один тренажер для різних груп м'язів. Одужання відбувається швидше, ефективніше, і пацієнти навіть із найгіршими показниками можуть повністю відновити моторні функції. Кібернетики говорять, що екзоскелетон може потенційно застосовуватися при будь-яких травмах кінцівок і хребта. Тому запрошують до співпраці і інші реабілітаційні клініки.
Навколо УПА точиться багато різних дискусій. Про неї знімають часто суб'єктивні фільми, в яких кожна сторона тягне на себе ковдру.
Поляки вимагають визнати ОУН-УПА злочинними організаціями. Українці ж продовжують доводити протилежне.
Обговорювати болючу тему взялися і в університеті Шевченка.
Чи знайшли консенсус історики, викладачі та студенти, розкаже Ольга Кравченко.
Волинська різня – камінь спотикання у стосунках між Польщею та Україною. двадцять другого липня минулого року польський Сейм визнав події часів Другої світової війни геноцидом проти свого народу. Винуватці, на думку поляків, українські націоналісти. сьомого жовтня у прокат вийшов неоднозначний фільм під назвою «Волинь», який оповідає полякам про трагічні події минулого століття. Підступними, заздрісними та жорстокими – такими побачив польський глядач сусідів українців. З огляду на ці події тему Волинської різні обговорюють і в Польщі, і в Україні. В університеті Шевченка консенсусу шукали директор Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович і один з найвідоміших польських істориків Гжегош Мотика.
Ja w swojej książce proponuję pójście pewną drogą bardzo trudną dla Polaków i Ukraińców.
У своїй книжці я пропоную йти шляхом досить складним для поляків і для українців.
A proponuję pójście drogą, a, aby skupić się na potępieniu samej zbrodni, potępieniu antypolskiej akcji U P A.
Я пропоную зосередитися на засудженні, власне, самої антипольської акції УПА.
Український історик Володимир В'ятрович переконаний, у трагедії винні обидві сторони. На його думку, в ідеології українських націоналістів не було ненависті до поляків. Метою волинського конфлікту було встановлення контролю над територіями, які кожна зі сторін вважала своїми.
Так як метою цієї війни було встановити контроль над теренами, які кожна з сторін вважала своїми, то до боротьби активно долучалося цивільне населення. Так як перевага польського чи українського населення на спірній території обома сторонами вважалася головним аргументом щодо майбутньої приналежності цих територій, то чинилися дії, спрямовані на усунення чужого населення. Чужого населення. Тут важливо звернути увагу, Гжегош теж в своїй промові постійно використовував слово «усунення», використовуючи його як синонім повну ліквідацію. Якщо ми подивимося документи Української повстанської армії, то бачимо, що під усуненням мається на увазі дії з метою вигнання польського населення, в, до, в ході якого вдавалося, зокрема, до вбивств і до виселення. З обох боків, як свідчать документи і українські, і польські, з боку Української повстанської армії, армії Крайової чинилися дії, які можуть бути кваліфіковані як воєнні злочини.
В історичних дискусіях взяли участь студенти та викладачі Київського університету. До Володимира В'ятровича та Гжегоша Мотики пролунали гострі запитання.
В Польщі, ну, це дійсно є проблема політизація національної пам'яті, навіть не скільки історії. Що б ви порадили нам, українцям, щоб е, у нас не відбулося такого?
Серед гостей заходу був знаний український поет та політик Дмитро Павличко.
Він має українське прізвище, пан Мотика. А пан В'ятрович має польське прізвище. І я хочу вам сказати, що от це найважливіше, що ми повинні виносити з таких зустрічей. Ми так переплетені, що один з нас буде говорити українець про польську правду. І один з нас з походження, може й поляк, тому що Вітрович мав би бути, В'ятрович, він буде говорити про українську правду. Є дві правди нашої історії.
Ольга Кравченко, Костянтин Богатирьов, Студент ТІВІ.
Українській журналістиці кинуто виклик.
З плином часу змінюються пріоритети в медіапросторі. Так само не стоїть на місці і журналістика.
Великий вплив на її розвиток має і технічний прогрес, наприклад, цифрові технології.
Якою буде журналістика майбутнього та в чому її зміни, дізнавалася Катерина Буцхрікідзе.
Дискусійний клуб «Політика і медіа» розпочав новий сезон зустрічей студентів КНУ з відомими громадськими діячами. Під час жвавої дискусії з майбутніми медійниками ай ті та медіаексперт Дмитро Федоренко та журналіст-розслідувач Гліб Каневський з'ясували, які тренди та виклики превалюють у сучасних ЗМІ.
На першому тренінгу «Неожурналістика у період цифрової доби» експерти зазначили, що парадигма медіаспоживання докорінно змінилася, а світ медіа вже ніколи не буде таким, як колись. Тож якщо українська журналістика хоче і надалі залишатись в статусі четвертої влади, то їй потрібно не лише змінювати правила гри, а й боротися з підводними каменями, серед яких недооціненість журналістів, низькі зарплати, відсутність кваліфікованих спеціалістів, збільшення інформаційного шуму. Та на запитання, чи зможе журналістика побороти всі ці виклики і продовжити існування, експерти впевнено відповідають – так.
Звичайно, поборемо, ми нікуди не дінемося, журналістика завжди буде, попит на інформацію завжди буде, але попит на інформацію зараз змінюється від інформації, від інформації, побудованої на фактах або фактової інформації, на інтерпретовану інформацію. Зараз нам цікава аналітика в першу чергу і журналістика інтерпретації.
Загальносвітовими трендами експерти називають відкриту інформацію і журналістику даних, як ще один спосіб досліджувати світ та впливати на нього. Революція гідності надала журналістам доступ до внутрішніх процесів державних органів, хоча ці зміни мали і негативні наслідки.
Даних – це хліб для розслідувача, тому що ці дані треба систематизувати, треба проаналізувати, треба зробити свої висновки. А це не зробить жодний комп'ютер, жодний штучний інтелект. Це може зробити лише розслідувач своїм гострим і критичним мисленням.
Організатори дискусійного клубу мають грандіозні плани та обіцяють, що цього сезону дебати будуть ще гострішими та цікавішими.
Буде Мустафа Найєм, потім буде, скоріш за все, Дмитро Гордон з боку журналістів. І головним, скажімо, таким заходом нашого цього року, нового сезону, як ви його назвали, це буде Михайло Ніколозович Саакашвілі. Дискусійний клуб ще зобразить всій українській молоді, що кожен із нас може самостійно будувати майбутнє країни.
Роман Буцев, Катерина Буцхрікідзе, Студент T V.
Минулого тижня директор Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка відсвяткував свій ювілей.
Тусівка вдалася. Багато молоденьких красивих дівчат, веселих хлопців та, звісно, друзів.
Щоправда, назвали цю тусівку «Ювілейна пара Володимира Володимировича Різуна» і говорили там про серйозні речі, які розкаже Дарина Концедайло.
Ювілейна лекція Володимира Володимировича Різуна зібрала повну залу глядачів в Інституті журналістики Університету Шевченка. У своєму виступі директор інституту перш за все звернувся до студентів, яких вважає рушійною силою у боротьбі проти російського агресора.
Гібридна війна, в яку ми потрапили, війна спрямована на злам свідомості народу, зміну національної ідентичності. Якщо вона з точки зору ворога успішна, перемогти ворога майже неможливо. Бо покорений люд через зміну своєї свідомості уже не здатний протистояти, адже він не спроможний себе усвідомити іншим.
І без свідомого вибору у справі суспільного комунікування, спрямованого на консолідацію, тут не обійтися.
Крім того, директор зазначає, що молоді журналісти мають керуватися лише вищими ідеалами та смислами і пам'ятати про відповідальність за свої слова.
А ми з вами належимо до сфери професійного спілкування і розуміємо, що наше завдання якраз і полягає у виробленні свідомих підходів, закликові до об'єднання та взаємопорозуміння.
Викладачі, студенти, випускники й навіть гості з інших університетів зібралися не лише аби послухати лекцію, а й привітати директора інституту з його шістдесятиріччям.
Тому перший подарунок офіційний. Ми вирішили, так як ви, я вже сказала, ви наш лідер, зібрати фотографії зі всіх наших свят, які ви об'єднуєте, і створити ваш портрет. Але е, хочу, хочемо ще подарувати такий сертифікат, він більш смішний подарунок, е, на один день без проблем студентів. Я думаю, студенти підтримують. Дякую.
Коли я вступала до докторантури, ви мені порадили таку річ, навіть, мабуть, і не подумали, наскільки вона глибока. Ви мені сказали, за три роки дисертацію не напишеш, тому краще народжуй. І сьогодні у мене є дитина, якій чотири роки. І тому, що вона в мене є, я вдячна вам.
Вже після урочистої частини Володимир Володимирович згадує про свій перший журналістський досвід та ділиться переживаннями щодо самої лекції. Каже, що дуже довго писав промову і навіть перед виступом дещо уточнював ручкою.
Я пам'ятаю один з своїх критичних матеріалів, які я написав про сільського фельдшера, і перші свої проблеми, які я мав на цій основі. Тому що за цим всім критичним матеріалом стоїть все одно доля людини.
Продовжують ділитися спогадами і викладачі Інституту журналістики, наголошуючи на особливій толерантності й поважному, навіть батьківському ставленню директора до своїх студентів.
Завжди підтримував, скажімо, такі якісь традиції родинної атмосфери в інституті. Тривалий час були такі цікаві заходи для діток, студентів, діток-викладачів, наприклад, новорічні свята, де Володимир Володимирович грав чарівника.
Відвідали ювілейну лекцію й колишні учні Володимира Володимировича.
Готувала під керівництвом Володимира Володимировича кандидатську дисертацію. Перша наша зустріч відбулася на Черкащині. Він приїздив і допомагав ліцензувати спеціальність журналістика в одному з навчальних закладів. Перша зустріч була неймовірно приємна, тому що я розуміла, що мені дуже пощастило з науковим керівником майбутнім. Володимиру Володимировичу я бажаю, щоб у нього було більше часу для відпочинку, бо я знаю, що він неймовірно заклопотаний.
Можливо, саме тому і у студентів Інституту журналістики лише позитивні враження від лекції.
Мені дуже сподобалася лекція Володимира Володимировича. Він розповів дуже багато цікавого про Е, комунікації, про е, спілкування взагалі.
Насправді Володимир Володимирович сказав дуже багато цікавих речей про журналістику, про комунікацію, але мені, як дівчині родом із Черкас, найбільше запам'яталося те, що скоро ми усім університетом, усім інститутом, принаймні, їдемо на Черкащину. Я дуже цьому рада. Ну і, звісно, я запам'ятала одну із найбільш влучніших фраз Володимира Володимировича сьогодні: «Я молодець».
Дарина Концедайло, Христина Биковець, Студент ТІВІ.
Ми продовжуємо слідкувати за останніми подіями нашого університету, і ви можете переглянути нас на каналі Студент ТІВІ.
А для вас сьогодні працювали Богдан Вербицький та Ліля Налягака.
Зустрінемось!